Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Давід, друже, а нагадай, пліз, хто ж та чудова людина, яка може звільнити заступника офісу президента? Ну, наприклад, за історію з виплатами 320 мільйонів на свої станції за енергію окупантам, корупцію в Енергоатомі чи там офшорну історію. Чи щоб звільнили, він має ці гроші через паркан перекидати. Просто не можу пригадати, який підпис має бути на тому указі, щоб нікого не звинувачувати дарма, так прокоментував допис Арахамії нардеп Железняк. Сам Арахамія пише: в мережі поширюють маніпулятивне дослідження про те, нібито українці вважають, що за всю побутову корупцію відповідає президент України. Мало того, що президент України цілодобово займається війною та пошуками допомоги, він ще має і замінити собою всю антикорупційну вертикаль, на яку країна та партнери витратили мільярди. Коли президент запропонував прирівняти корупцію під час війни до державної зради, у політикумі почалися воплі про закручування гайок. Тоді чому саме президент має відповідати за бруківку, стадіони, тенісні корти та інший непотріб під час війни? З нового року країна має перейти на бюджет війни, де більше не буде виплат на вічі. Ці речі тільки оборона та тільки зброя. Сподіваюся, що антикорупційні органи посилять свою роботу, в тому числі інформаційну, щоб президент міг займатися війною та міжнародною дипломатією, а незалежна антикорупційна вертикаль великою корупцією в країні. В той же час загалом мова йде про опитування. 78% респондентів вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію. Українці в своїй більшості вважають президента Володимира Зеленського відповідальним за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Про це стало відомо з дослідження за результатами опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології у липні 2023 року. Як стало відомо, за даними соціологів, станом на початок липня 2023 року 78% респондентів вважали, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Не погоджувалися з цим твердженням лише 18% опитаних. Що цікаво, українці більш старшого віку вимогливіші до влади. Якщо серед опитаних віком 18-29 років 70% погоджуються з тезою, що глава держави несе відповідальність за корупцію, то серед людей віком за 60 частка критично налаштованих зростає до 81%. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.